Добрий день. Багато хто з вас подумає, що те, що я зараз скажу, воно не на часі. А насправді воно дійсно на часі, тому що про такі речі треба думати далеко заздалегідь. А питання просте: чим ми зможемо взяти з Росії репарації за цю війну? Після Другої світової війни С Р С Р вивіз із Німеччини велику кількість заводів, верстатів, лабораторного обладнання, документацію різних наукових е, інститутів. Ну і особливо полювали на провідних німецьких вчених, винахідників, інженерів, конструкторів, яких забирали на добровільно-примусовий контракт працювати в різні радянські секретні ка бе. Мені доводилось е, працювати з людьми, які ще пам'ятали, як е, наприкінці сорокових, на початку п'ятдесятих років е, працювали разом з оцими німецькими фахівцями. І вони залишилися, ну, дуже високої думки про фах німецьких працівників і про їх трудову етику. Ну, а німецькі військовополонені, вони працювали на стройках народного хазяйства до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Здавалось би, можна скористатися подібним досвідом, але питання. В Німеччині була передова індустрія для того часу, тим більше в порівнянні з Радянським Союзом. А от що можна буде взяти з Росії після нашої перемоги над нею? Заводи, верстати, лабораторне обладнання – там майже все західного походження. І в переважній більшості вже є застарілим. Ну, тим більше там в порівнянні з тим, що вже сьогодні є в провідних країнах. Ну, а загальноросійська поступова технологічна деградація, ну, приводить до сумної думки про те, що знайти там щось дійсно передове і унікальне, ймовірність достатньо низька. Після війни нам потрібно буде дуже багато будівельних робіт, набагато більше, ніж у нас в країні є будівельників. Але брати російських військовополонених для виконання якихось будівельних робіт, та не дай Боже, це не німці і не японці. Якість таких робіт, самі розумієте, буде якою. Їх можна використовувати тільки на таких роботах, де нічого не можна зламати. Наприклад, на розбиранні завалів вручну. Більше нічого я би їм не довіряв. Отже, ще раз, що ж можна буде взяти з Росії в якості репарацій після війни? І тут тоді думаємо, що там все ж таки, хоч і небагато, але є Видатні вчені, конструктори, інженери, яких варто було б забрати на роботу в Україні. Ну, ну, на такий от самий добровільно-примусовий контракт на кілька років. І, по ідеї, нам вже зараз треба визначатися, а в яких саме галузях нам потрібні ці російські мізки. Нашим спецслужбам вже зараз треба складати списки тих людей, кого бажано після війни забрати до України на добровільно-примусовий контракт. Хай вони працюють на розбудову нашої науки і індустрії. До речі, серед них можуть бути і люди українського, ну а також кримсько-татарського, греко-понтійського походження. Ну і от таким людям, якщо вони добре попрацювали, їм після закінчення такого контракту можна, деяким із них можна буде навіть дати українське громадянство. Ну і само собою, що обов'язково треба буде зробити, це забрати документацію з провідних російських науково-дослідних інститутів оборонного комплексу. Тих, що розробляють ядерну, ракетну, лазерну тощо зброю, всякі системи наведення, радіоелектронної боротьби, робототехніки тощо. Це все треба буде забрати і вивезти в Україну. Здається, треба розвивати цю думку. А як ви думаєте? На все добре.